Опалювальний сезон ще не завершився, але перші підсумки франківські тепловики уже підбивають. Кажуть, попри усі виклики, із якими довелося цьогоріч стикнутися, пройшли його задовільно. Та ще й вдалося зменшити використання природного газу.
За рахунок використання відходів деревини ми замістили 940 тисяч метрів кубічних газу. Ось і станом на минулий тиждень, 22 березня, ось ми бачимо порожній склад, коли ми зупинили дров'яний котел. Окрім того, підприємство забезпечено в нормальному обсязі генераторами, тому що ми знаємо проблематику в енергетичній сфері. Використання природного газу у нас зменшилося в порівнянні з минулим опалювальним сезоном. Ось, і відповідно це виразилося в грошових коштах.
Більшість проблем із подачею теплоносія мешканцям тепловики пояснюють аварійними відключеннями котелень через їх знеструмлення. Не обійшлося традиційно і без поривів. Понад сотню таких трапилося на мережах, якими нині опікується Івано-Франківськ теплоенерго.
У нас зафіксовано було 116 поривів, з якими ми, скажімо так, справлялися, десь успішно, десь неуспішно, але ми справилися з цим. Відповідно, через відключення котелень ми провели таку, ну, скажімо так, порівняння, приблизно десь відключали котельні 300 разів. Найбільш проблемними ділянками, по яких було найбільше поривів тепломереж, це були вулиці Сахарова, Бандери, Слави Стецько, Реби та Карпатської Січі. У зв'язку з тим, що погана тепломережа і велика її протяжність.
Нагадаємо, минулого тижня Кабмін продовжив опалювальний сезон для всіх теплогенеруючих компаній ще на квітень, тож його завершення тепер залежить від температурних показників. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.